Сьогодні ви дізнаєтесь про простий неозначений минулий час, а також те, як утворити стверджувальне, заперечне і питальне речення. Він має назву Past Simple. Past Simple використовують для опису дій, які вже завершилися в минулому і більше не стосуються цього дня. Ця дія могла бути одноразовою, повторюваною або тривати деякий час, але тривалість дії при цьому не важлива. Маркерами Past Simple є такі слова, як yesterday, yesterday – вчора, the day before yesterday, the day before yesterday – позавчора, last week, last week – минулого тижня, last month, last month – минулого місяця, last year, last year – торік або минулого року, an hour ago, an hour ago – годину тому, two weeks ago, two weeks ago – два тижні тому, також разом з, з роком in nineteen ninety-two, in nineteen ninety-two у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а також разом з годиною at six o'clock, at six o'clock о шостій годині. Спочатку розглянемо стверджувальне речення. Past Simple або Past Indefinite утворюється за допомогою перетворення смислового дієслова у форму минулого часу. Потрібно пам'ятати, що існують правильні і неправильні дієслова. Якщо дія виражається правильним дієсловом, то, його, то до його першої форми додається закінчення E D. Якщо використовується неправильне дієслово, то застосовується друга форма неправильного дієслова, яку можна знайти в таблиці неправильних дієслів. Форма минулого часу дієслова однакова для всіх осіб, однини і множини, окрім дієслова be. My uncle lived here. My uncle lived here. Мій дядько тут жив. Дієслово live правильне. Ми додаємо E D. Lived. Harry wrote a lot of books. Harry wrote a lot of books. Гаррі написав багато книжок. Дієслово write неправильне. Тут використовується його друга форма wrote. А тепер давайте потренуємося. He helped his mom about the house yesterday. Він допомагав мамі вчора по, по дому. Дієслово help правильне, ми додаємо E D. Helped. He helped his mom about the house yesterday. Наступне. Sam play football with his friends last Sunday. Сем грав в футбол зі своїми друзями минулої неділі. Дієслово play також є правильним. Ми додаємо E D. Sam played football with his friends last Sunday.
Наступне речення. Jenny and Pam visit their grandparents last weekend. Дженні і Пем відвідали своїх бабусю і дідуся минулого, минулих вихідних. Visit – правильне дієслово, додаємо ed. Jenny and Pam visited their grandparents last weekend. Наступне речення. Anne listen to music in the evening. Анна слухала музику ввечері. Listen – правильне дієслово, додаємо ed. Anne listened to music in the evening. Taras learned English two years ago. Тарас вивчав англійську два роки тому. Дієслово learn неправильне. Друга його форма learned. Taras learned English two years ago. Bill wash the plates after dinner. Білл помив тарілки після вечері. Wash – правильне дієслово. Bill washed the plates after dinner. Jane and Ron play computer games yesterday. Джейн і Рон грали в комп'ютерні ігри вчора. Дієслово play вже зустрічалося сьогодні, воно правильне. Додаємо ed. Jane and Ron played computer games yesterday. Переходимо до заперечення. Заперечення в past simple утворюється шляхом додавання допоміжного дієслова did, на відміну від present simple, де допоміжне дієслово було do. Did – це минулий час, друга форма в таблиці неправильних дієслів для дієслова do. Крім того, потрібно додати негативну частку до цього допоміжного дієслова did. Did – це форма часу допоміжного дієслова do, як я вже сказала. Did використовується для всіх осіб і іменників. Після did not або didn't смислове дієслово використовується тільки у формі простого інфінітиву без частки to, тому що граматичний час в англійській мові вказується за допомогою цього допоміжного дієслова. Наприклад, My uncle didn't live here. Мій дядько тут не жив. Подивіться уважно, ми використовуємо didn't, далі live без закінчення ed.
Тобто live у формі інфінітива без часточки to. Didn't live. Harry didn't write a lot of books. Гаррі не писав багато книжок. Ми використовуємо didn't і при цьому беремо не другу форму з таблиці неправильних дієслів, а першу. Тому що did вже вказує на те, що час минулий. А тепер потренуємося. Речення такі самі. Він не допомагав своїй матусі вчора. He didn't help his mom about the house yesterday. Наступне речення. Сем не грав в футбол зі своїми друзями минулої неділі. Sam didn't play football with his friends last Sunday. Дженні і Пем не відвідували бабусю і дідуся минулих вихідних. Jenny and Pam didn't visit their grandparents last weekend. Анна не слухала музику увечері. Anne didn't listen to music in the evening. Тарас не вивчав англійську два роки тому. Taras didn't learn English two years ago. Білл не мив посуд після вечері. Bill didn't wash the plates after dinner. І останнє речення. Джейн і Рон не грали в комп'ютерні ігри вчора. Jane and Ron didn't play computer games yesterday. А тепер розглянемо загальне питання. Загальне питання в past simple утворюється шляхом додавання допоміжного дієслова did на початку речення перед підметом. Після підмета смислове дієслово використовується тільки у формі простого інфінітиву, без закінчень та частки to, як і в заперечному реченні. Наприклад, Did your uncle live here? Твій дядько тут жив? Yes, he did. No, he didn't. Бачите дієслово в першій його формі. Did Harry write a lot of letters? Гаррі писав багато листів. Yes, he did. No, he didn't. Так писав, ні, не писав. Так само дієслово write не в другій формі, а в першій. Потренуймося.
Тут у нас питання. Допомагав він мамі по дому вчора? На перше місце ставиться допоміжне дієслово, на третє місце після he ставиться смислове дієслово. Did he help his mom about the house yesterday? Yes, he did. No, he didn't. Такі будуть варіанти відповіді. Наступне. А, чи грав Сем в футбол зі своїми друзями минулої неділі? Знову починаємо з допоміжного дієслова did. Did Sam play football with his friends last Sunday? Наступне речення. Дженні і Пем, чи, чи відвідували Дженні і Пем своїх бабусю і дідуся минулих вихідних? Did Jenny and Pam visit their grandparents last weekend? Чи слухала Анна музику ввечері?